Шановні дівчата, жінки, сьогодні хочемо вам розповісти, розказати про стресове нетримання сечі або при нетримання сечі напруги, яке виникає при фізичному навантаженні, кашлі, заняттям спорту та не дозволяє бути соціально активними. Рішення даної проблеми є і полягає в його встановленні субуретральної петлі, це спеціальної сітки, яка розташовується під уретру. От, власне, хочемо вам її показати. Вона знаходиться в чехлі. Ми спеціально для вас її розпакували, щоб продемонструвати. І, власне, сама, сам пристрій, який є одноразовий, з допомогою якого встановлюється е, цю сітку. Дане оперативне втручання є малоінвазивним, виконується через декілька мініатюрних проколів на промежині і виписка пацієнта протягом однієї доби. Ефективність дев'яносто дев'ять відсотків при правильному встановленому діагнозі, при правильному обладнанні, при правильній постановці стенту.